Вітання всім, це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Сьогодні в мене в гостях Тетяна Компанієць, представниця громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку», та Віталій Майструк, студент Вінницького технічного фахового коледжу та простору Makerspace. Що таке Makerspace, ми сьогодні обов'язково обговоримо. Я думаю, встигнемо, так, пані Тетяна? Встигнемо обговорити.
Так, обов'язково.
Я ще хочу сказати, що пані Тетяна у нас керівниця проєкту, який називається «Покращення та залучення підлітків, які постраждали від війни у приймаючі громади». І ми, певно, з цього почнемо, тому що сама тема, як SafeHakaton, так і інноваційні проекти від підлітків, вона витікає безпосередньо із цього проекту, так, який започаткований, здається, сім місяців тому.
Так.
Так, ну, почав свою роботу.
Так, з першого липня.
І він діє в трьох регіонах.
Так, зараз я детально це.
Я буду вам підказувати.
Так.
Так, так, Черкаська область, Вінницька і Хмельницька.
Хмельницька, так.
Отже, давайте розпочнемо з цього, де, ем, в яких містах саме він розпочав свою роботу і що він передбачає, цей проект.
Угу. Угу. Я ще раз його назву. Проект покращення та залучення підлітків, які постраждали від війни, у приймаючі громади реалізує громадська організація Подільська агенція регіонального розвитку за підтримки німецької гуманітарної агенції ді кей ейч. Проект реалізується в трьох областях, як сказав Віктор, це Хмельницька, ем, Черкаська, а також Вінниці. В Вінниці створено два простори.
Угу. Два простори Makerspace.
Два простори Makerspace, відповідно, де і функціонує цей проект.
Да, да.
Проект полягає в двох напрямках.
Угу.
Це психологічна консультація, де підлітки отримують індивідуальну психологічну консультацію, а також це технічні навчання, технічні курси. В рамках проекту обрано чотири навчальні заклади, де розміщувалися ці, власне кажучи, простори. В рамках проекту закуплено новітнє обладнання, де підлітки можуть вивчати три де-моделювання, програмування, а також Arduino.
Угу.
Також було меблі прибрані і, відповідно, були зроблені ремонтні роботи. Основна мета саме цих курсів, коли підлітки можуть разом адаптуватися, місцеві підлітки і підлітки В П О, а, власне кажучи, як ми їх називаємо, нові співмешканці, так, наші.
Які пас... мешканці, да.
І саме під час навчання, разом спілкування, втілення разом спільних ідей, це є основна наша мета, щоб вони краще соціалізувалися в новій громаді. І, власне кажучи, вони навчаються, потім під час навчання вони придумують, створюють якісь проекти, і які потім вони будуть презентувати, власне кажучи, на технічний табір SafeHakaton.
А, то це то кінцева така точка, так?
Це кінцева точка їхнього навчання. Навчання технічне триває, згідно нашого проекту, шість місяців
Угу. Зрозуміло. Тобто восьмого-дев'ятого березня пройде цей е, технічний табір SafeHakaton, і це вже буде як результат, фінал їхнього навчання, їхнього спілкування, їхньої, можливо, дружби, так, тому що за цей період вони і подружаться, коли, коли щось створюєте разом.
їхнього навчання. Так.
Е, у нас чотири школи, я маю на увазі по трьох регіонах, так?
Е, чотири навчальні заклади.
Чотири, чотири навчальні заклади, два з них у Вінниці, так?
Так.
Е, два простори у Вінниці, два простори.
Два простори Вінниці. Це в Вінницькому фаховому технічному коледжі, а також це П Т О один.
Угу. І в кожному по е, Makerspace, так?
Окремий заклад. Так.
В кожному Makerspace, тобто цьому просторі, е, працює по дві команди з вісьми осіб.
Е, В кожному просторі є три напрямки навчання і три тренери, викладачі, які викладають три де-моделювання, програмування і Arduino.
Ага.
Звісно, коли вони готуються до, е, хакатону, с-, м, технічного табору, вони можуть об'єднатися, і проєкт може задіювати всі ці три напрямки, тому що вони можуть на три де-принтері можуть створити якусь основу, на, е, Arduino вони можуть запрограмувати, зробити плату, яка буде, або датчик, власне кажучи, який буде ре-, реагувати на інші, на, на вологу, на повітря.
Угу.
І, звісно ж, програмування, де це все можна запрограмувати. Тому це ще цікавіше, тому що ці три напрямки можна об'єднати в один проєкт. І вони, знову ж таки, ще більше об'єднуються, тому що вони навчаються окремо три де-моделювання, програмування Arduino, але коли вони готуються до технічного табору, вони об'єднуються і створюють цей проєкт.
Але можуть кожен за своїм напрямком, так, зробити свої проекти.
Так, звісно. Так.
До речі, Віталій, як у вас в Вінницькому технічному фаховому коледжі ви об'єднувались по всіх трьох напрямках, чи кожен веде свій напрямок?
Е, Ми вибирали напрямки, які нам краще були підходять, які ми знали.
Угу.
Е, Ми саме займаємося конструкцією, який буде лежати вся наша схема проекту.
Угу, угу. Тобто ти, ти в якому напрямку навчався?
Е, Напрямку в коледжі е,
Так, на напрямку саме в Makerspace.
Makerspace – це три де-моделювання та програмування Arduino.
А, то ти два взяв таких напрямки, так?
Так.
А є ще такі, які взяли два, а можливо навіть і три.
Е, Так, є такі діти.
Не, не важко було поєднувати от навчання і ще з навчанням в Makerspace? В принципі, не обов'язково, можна сказати, так? Ну, що не стосується основного навчання.
Е, Ні, ми туди ходимо до пар та після пар. Як у нас виходить?
Угу. Хто займався, от, пані Тетяно, от підбором, е, підбором дітей, так, підбором, це ж з одинадцяти до сімнадцяти років, так, діти?
Так.
Е, хто займався підбором дітей і підбором е, е, дітей, які постраждали від війни? Я це розумію, це внутрішньо переміщені особи, так?
Так, це приміщення, так.
А, яка має бути, можливо, відсоткова, відсоткове співвідношення їх?
<clears throat> Е, Згідно проєкту, п'ятдесят п'ять відсотків це діти вимушено переміщені особи і п'ят-, сорок п'ять відсотків це місцеві. Це якраз так буде ще адаптація.
Угу.
І, звісно, е, по гендерній рівності шістдесят п'ять це хлопчиків і сорок п'ять дівчаток.
Угу, навіть все враховано.
Так.
Розказуй, Віталій, про досвід е, співпраці, тому що я розумію, що це не тільки студенти фахового коледжу, так, технічного, а це ще школярі, так, до вас приходять і, в принципі, які ще не достатньо так потужно вивчають е, е, технічну складову, але ви маєте якось разом з ними працювати. Як відбувався цей процес зближення, процес налагодження співпраці?
Останній раз, коли я приходив на програмування Arduino, з нами була дівчинка, яка ще навчалася в школі. І нам виклад...
В старших класах?
Е, так.
Угу.
І нам викладач з коледжа допомагав е, втрьох е, опанувати нові знання.
Угу. Опанували?
Так.
Опановуєте?
Так.
Я не буду питати, тому що я зрозумів перед ефіром, що це все-таки якась, ну, це таємниця, правда?
Так.
Така не фінансова, але взагалі таємниця. Що ви будете представляти безпосередньо на SafeHakaton восьмого та дев'ятого березня, який пройде у Вінниці, здається, він буде проходити у Вінниці.
У Вінниці, да, інноваційно-технічний парк «Кристал».
О, чудово. Я не буду питати, що ви там будете представляти, але хочу спитати, на якій стадії оця ваша розробка і наскільки вона унікальна, яку ви будете представляти.
Е, ця прилад буде корисний для шкіл та коледжів. І ми десь на середній стадії. Ми вже зробили конструкцію і скоро будемо поєднувати це все.
Угу.
Основна тема – це сейф, це гаджети безпеки.
Гаджети безпеки.
Так.
Ага. Зрозуміло. Я хочу нагадати, що сьогодні у нас в ефірі Тетяна Компанієць, керівниця проєкту «Покращення та залучення підлітків, які постраждали від війни у приймаючі громади», та студент Вінницького технічного фахового коледжу та простору Makerspace Віталій Майструк. Отже, пані Тетяно, ну я розумію, якщо ви очолюєте весь проєкт, так, відповідаєте за нього, то ви мотаєте.
Ну, не тільки я, вся наша команда.
Ага, тобто ви тільки, ви тільки в Вінницькій області, чи, можливо, ви ще, ви ще в інших, ви ще в інших регіонах, так?
Ні-ні, ми всі на чотирьох. Всі з чотирьох областей. Так.
Ага, ну не знаю, чи є... Я хотів би запитати про е, Ц П Т О номер один, так, тому що ми більше сьогодні акцентувалися на фаховому коледжі.
Угу.
Е, яка там ситуація із навчанням? Е, чи теж діти, внутрішньо переміщені особи є, які там навчаються?
Звісно, це основна, основні критерії, критерії загально по проєкту. Тому кожного місяця ми робимо звіт, ми звітуємо. По-перше, коли набиралися діти в простір Makerspace, дотримувалися всі показники згідно проєкту. Тому там п'ятдесят п'ять відсотків своїх підлітків внутрішньо переміщених вони є.
Угу. От ми говорили про те, що програма, взагалі цей проект забезпечує навчальні заклади, так, оці makerspace, так, забезпечує відповідним обладнанням.
Угу.
Що це за обладнання, можете сказати?
Це три де-принтер, лазерний порізчик, гравіювальник і, і багато іншого.
Ну, це таке круте обладнання.
Вони такі серйозні, і це прям ціла майстерня, я би сказала. В майбутньому так.
Майстерня. Ага. Тобто воно не забирається після завершення проекту?
Все обладнання придбано в рамках проєкту, воно передається на баланс навчальних закладів.
І потім вони можуть ним користуватися.
І потім, після закінчення проєкту, воно в них залишається, вони можуть ним користуватися. І було б дуже чудово, якби воно продовжило функціонувати.
А може, наприклад, навчальний заклад заробляти на цьому, на цьому обладнанні?
В майбутньому, думаю, це варто розглядати.
Ну, це треба, відповідно, навчати і навчати персонал, який там працює, фахівців, викладачів.
Так. Персонал.
А, зрозуміло. Які м- очікувані результати хакатону? От перейдемо вже до хакатону, який восьмого-дев'ятого березня буде проходити у нас.
Угу. Мені б хотілося, щоб декілька проєктів, навіть не один, я думаю, що декілька, щоб їх впровадили і захотіли реалізовувати, наприклад, в навчальних закладах. Тобто, щоб вони зробили таке щось фантастичне, щоб школи сказали, о, ми хочемо це в себе запровадити так само. Це було просто чудово.
А кого ви запрошуєте туди? Ну, зрозуміло, що це будуть команди-учасники, так.
Так, тренери будуть з ними обов'язково.
Так, а хтось, хто б це побачив, хто б це впроваджував у себе?
Будуть судді. Будуть судді. Взагалі, хакатону, SafeHakaton, вони вже приходять, підлітки, зі своїми готовими проектами. А судді, вони просто підходять, вони дивляться і вони кажуть свої коментарі для покращення проекту. І хакатон триває два дні, от саме під час цих двох днів вони можуть його покращити і удосконалювати.
Тобто за ніч <laughs> на другий день можна вдосконалити.
За цілий день, тому що він триває в суботу з дев'яти ранку до п'яти вечора, і наступного дня так само він буде, ще можна удосконалювати його.
Угу. Оголошується переможець проєкту чи немає переможців?
Не, хай це буде ще таємницею.
Ага, ще одна таємниця у нас є. Ну, найцікавіше ми, ми тримаємо на восьме та дев'яте березня. Е, скажіть, будь ласка, яка, які були критерії відбору місцевих е, дітей, так, е, школярів, студентів, е, коледжів, які е, могли долучитися до е, технічного табору SafeHakaton?
Угу. Дивіться, в нас набрався персонал, де відбиралися тренери, які будуть викладати курси, адміністратор і психолог. І саме адміністратор, коли вже його обрали, це є основна людина, яка відповідає за весь, по суті, процес, який в просторах відбувається, вони відбирали підлітків за, ну, тими критеріями, які ми їм давали згідно проєкту.
Не зрозумів. <laughs> Ну, які то, які то були критерії? Це має не було.
Ну, щоб це були підлітки від одинадцяти до сімнадцяти років, тобто вони набирають і кажуть, о, в нас по гендерній рівності достатньо вже дівчаток, нам потрібні хлопчики.
Так, так, так. Хлопці.
Це було оголошення на соцмережах, і діти приходили і зверталися саме до адміністратора.
А, діт, діти зверталися, і діти проходили набір.
Так, тому що там залишався так, номер, і вони зверталися до адміністратора, я хочу приймати участь. Тобі є там від одинадцяти до сімнадцяти, заходь до нас.
А враховувалася успішність?
Ні.
Не враховувалася.
Це для навчання, ви маєте навчатися. Всі мають право на навчання.
Зрозуміло. А, Віталій, скажи, будь ласка, можна сказати, що ви під час навчання, скільки, до речі, ви навчалися?
Е, з самого початку.
Так.
Я- Ми навчалися це з жовтня місяця.
З жовтня ви навчалися. І скільки тривало навчання?
Так.
Е, я маю на увазі періодичність на тиждень.
Е, Періодично тиждень. Е, понеділок, середа і четвер.
А, три, три рази на тиждень, так.
Так.
Ага. Можна сказати, що вже якісь з'явилися друзі під час цього навчання?
Так.
Що вже ви не тільки з самого початку, так?
Друзі з'явилися спочатку. Так.
Що вже ви можете там час разом проводити, десь гуляти, десь відпочивати, так?
Так.
Зрозуміло. А, пані Тетяна, це вперше такий проект проводився, так я розумію? Ну, раніше ще я не чув про нього.
Ні, він надзвичай проект гуманітарний.
Угу.
І основна мета – це саме на психологічну підтримку підлітків, ну, які вимушено перемістились. І, звісно, там були і роздачі, була наставницька діяльність. Це все в рамках проекту було, домедична підготовка, які проходили курс. Але саме команда Подільської агенції регіонального розвитку вирішила, що було б непогано, якби ми після цього проекту залишили щось таке пам'ятне, щоб можна було далі ним користуватися.
Пам'ятне.
І саме виникла ця ідея технічних курсів. Найцікавіше, що підлітки можуть попробувати всі три напрямки і обрати для себе той, який їм подобається найбільше, або навіть два, як це зробив Віталій.
Угу.
От, і, і так само вони можуть відвідувати психологічні консультації індивідуально. Це все в рамках проєкту.
А от відчувалась потреба в психологічних консультаціях?
У нас це дуже все конфіденційно, і ми не маємо доступу навіть, ми знаємо тільки кількість дітей, яка туди ходить. А це чисто між психологом і бенефіціаром, який ходить до психолога.
Ну, я маю, я, я маю, я, я не, не, не говорю, про що там говорили, так?
Угу.
А чи взагалі є, є, є потреба, так, є потреба в психологічних консультаціях?
Є, так, є потреба. Але основне от для нас технічні курси – це навчання дітей, від навчання дітей до створення проєктів, щоб вони от пройшли навчання і їм захотілося створити якийсь продукт, якийсь проєкт. Це найцінніше, що може бути для нашої, нашої команди.
Віталій, як ви ділите обов'язки? У вас же ж вісім членів команди, так?
Так.
Як ви ділите між собою обов'язки?
Ну, ми розподілилися по, по командам.
Угу.
Е, чотири людини. Е, поки що у нас не зібралася команда з десяти людей, поки що у нас є вісім. Чотири людини займаються програмуванням та самою платою Arduino, а інші чотири людей, з якими я в команді, ми створюємо корпус для нашого приладу.
Фізично створюєте корпус.
Фізично, так.
Ага.
На станках, які нам дали Makerspace.
Угу. А, можете ви якось само е, заміняти один одного? Чи якщо хтось програмує, значить тільки програмує і не може переходити, наприклад, на створення корпусу і так далі?
Ні, тому що ми вже спочатку розподілили обов'язки.
Угу. Все, все чітко, бачите, сучасна молодь. Я, я просто дуже вас поважаю, ви молодці. Ви все чітко розподіляєте, у вас все воно буде працювати обов'язково. Пані Тетяно, роль викладачів, тому що це ж проводиться на базі навчальних закладів, так? Яка роль викладачів тут?
Ну,
Не заважати <laughs> дітям конструювати і вигадувати.
най, найперше зацікавити їх, тому що для багатьох це дуже нове, особливо Arduino, і треба їм пояснювати, що це таке. І обладнання, воно потребує, щоб була доросла людина, яка їх навчить їх, бо обладнання дуже серйозне і потребує дорослих людей, дітей допускати самих без обладнання, це
Тобто до обладнання під наглядом обов'язково.
під наглядом обов'язково.
Угу.
Тим паче, що тільки тренери знають, як воно працює, як воно функціонує, і вони вчать цьому підлітків. Основне, звісно, це зацікавити і щоб вони продовжували ходити і залучалися нові підлітки до проєкту.
Угу. Ну, це вже в наступних проєктах. Ну, є, є ж такі плани все одно, так, щоб нові підлітки залучали вже в наступних проєктах.
Так. Я вважаю, що це дуже цікава ідея і взагалі ціль навчання, тому що діти, навчання – це майбутнє нашої країни.
Угу. А спостерігали, як діти змінюються от від жовтня, так, коли почались навчання, і вже до е, завершення зими, вже скоро кінець лютого. Наскільки вони, от, от ваше спостереження?
В нас в грудні,
Віталій вже, перепрошую, вже знайшов друзів, в нього все нормально. А от як ви бачите збоку це?
в грудні місяці у нас був захід День відкритих дверей, де підлітки, які ходять в простір, вони приводили своїх друзів, щоб познайомити їх зі своїм простором, де вони відвідують. Вони отримували там подарунки, роздачу. І от вони вже тільки, я побачила, що десь вже тільки в грудні вони більш так зблизились, тому що ще листопад, жовтень, вони так придивлялися, да.
Передивлялися.
А вже от грудень, вже січень пішов, і вони вже почали більш активніше. А оце азарт, що це хакатон, що це має бути якісь змагання між ними, це просто захоплююче, як вони це хочуть зробити. Тому
Ну, тому я хочу побажати вам хорошої презентації, вдалої, так, і щоб дійсно вашими розробками, а я, я вже просто так краєм вуха почув нібито про вашу розробку ще перед ефіром, але я просто нікому не скажу. Я розумію, що це е, дуже важливо, так, і в майбутньому, це в недалекому майбутньому може застосовуватися в багатьох е, навчальних закладах. Дякую вам. Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі говорили про технічний табір SafeHakaton, про інноваційні проекти від підлітків із Віталієм Майструком, студентом Вінницького технологічного фахового коледжу та простору Makerspace, і Тетяною Компанієць, керівницею проекту покращення та залучення підлітків, які постраждали від війни у приймаючі громади, та представницею громадської організації Подільська агенція регіонального розвитку. Дуже вам дякую і успіхів вам у фіналі.
дякую вам. Дякую.
Дякую.
<laughs> На все добре. Проект «Інсайт» завершується на сьогодні. Зустрінемось уже наступного тижня. До побачення.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.